Питання моєї стійкості, Фріц. Це лише питання часу. Я не можу зрозуміти, що не так з кольором мого волосся і з формою мого носа. Вони виганяють мене з рідного міста лише для того, щоб отримати додатковий пайок масла. Ви монстри, Фріц. Так, так, і ти також. Ви винайшли квантову теорію. Винайшли найхитромудріші методи лікування. Але ви не можете протистояти тим дурням, які вам, якими вам, які вам керують. Вам кажуть, що ви завоюєте світ, але ви навіть не можете вибрати дружину за покликом серця. Помни, солдата, задачи своей, каждою пулею русского бей. Фріц. Та ви монстри! Бачиш це плаття? Воно знадобиться мені в новій країні, коли в мене буде новий чоловік. І йому вистачить сил, сміливості та мужності тримати мене біля себе. І не кажи, що це на який, якийсь лише місяць. Ти знаєш, все те, що відбувається, це триватиме багато місяців. І ти знаєш це, Фріц. І коли ти подаватимеш мені шубу і казатимеш, що це лише на кілька тижнів, то знай, що шуба мені потрібна тільки взимку. Господи, який сором.